В рамках Всеукраїнської акції «Цивільний захист» для старшокласників Мукачівського ліцею номер одинадцять військовослужбовці сімсот одинадцятого полку Державної спеціальної служби транспорту влаштували практично-пізнавальний безпековий тренінг.
Сьогоднішній захід – це заняття із серії науково-практичних занять для молоді та учащихся міста Мукачева та Мукачівського району. По чотирьом напрямкам – це мінна безпека, медична підготовка, озброєння та тактичне спорядження і Б П Л А та їх використання.
Учнів десятих-одинадцятих класів поділили на групи, які по черзі проходили всі визначені локації, одна з яких – ознайомлення з видами вибухонебезпечних предметів та алгоритмом дій у разі виявлення міни.
Мета нашого стенду, нашого заходу – це донести до дітей, що коли, що це все небезпечно, що це не іграшки, і коли діти вже зможуть пересуватися нашою країною, і вони якимось чином попадуть на території, які були, на яких були бойові дії. Ми зараз знаємо, що Київщина вже звільнена, Харківщина, там люди спокійно живуть, так? Але от такі от, на жаль, сюрпризи від наших супротивників, вони лишаються, вони нікуди не діваються, це наша робота їх прибрати, але це дуже не, не швидко робиться.
Наступною зупинкою школярів стала міні-лекція з тактичної медицини. Бойовий медик передав старшокласникам знання щодо зупинки кровотечі, накладення турнікету і тампонади рани.
Весь час тиснемо, робимо кульку, запихаємо сюди і одразу притискаємо. Далі робимо вісімку і отаким рухом прокладаємо нашу рану максимально щільно. Займаємось домедичною допомогою. Ці знання дуже важливі в теперішній час. Людина має знати, що робити до приїзду лікарів, які основні проблеми в нас тут виникають. Тобто, тут показуємо дітям, як правильно користуватися турнікетами, як зупиняти масивні кровотечі, які можуть бути види ран в людини, як їх надавати допомогу при тій чи іншій ситуації. Це дуже-дуже важливо.
Школярі також мали можливість зібрати та розібрати стрілецьку зброю, дізнатися про особливості військової оборони та приміряти на себе екіпірування.
Я думала, що буде набагато легше, але я коли вділа цей бронежилет і шлем, я була в шоці, тому що він дійсно дуже важкий. Було дуже цікаво, тому що ми тут не знаємо, як там військовим на передовій, і коли ми це все відчуваємо на собі, це, ну, ці враження не передати.
Розповіді безпосередньо військового про боєприпаси, якщо не помиляюсь, так називається. Було дуже цікаво, так.
Розповідаємо про зразки озброєння безпосередньо, які хлопці використовують на лінії зіткнення з ворогом. Це в першу чергу А К сімдесят чотири, також е, у нас є ще озброєння М шістнадцять А чотири безпосередньо компанії Кольт, також противотанкові засоби ведення е, війни, це Р П Г сімдесят п'ять М, М сімдесят п'ять і А Т чотири шведська безпосередньо. Також зразки безпосередньо індивідуального захисту, це шоломи і ну, бронежилети.
Чи не найцікавішим та найзахоплюючим видом навчання для школярів стало використання сучасних дронів та керування Б П Л А.
Дітей цікавить в дронах, в принципі, все. Воно шумить, воно літає, воно швидко літає. Значить, в них е, питання є, як воно літає. Все максимально, що можна розповісти, вони всі питання задають. Цікавить їх все, а саме більше подивитися, і всі хочуть спробувати літати.
Так, дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Сам процес мені дуже сподобався і цікаво, як е, взагалі це все устроєно.
В умовах сьогодення проводити такі безпекові заходи – необхідність. Це чудова можливість навчити молодь правилам, які можуть зберегти життя їм та оточуючим.
Вчитися завжди потрібно, а в воєнний стан потрібно, звичайно, мати навики, як себе поводити в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. І навіть в повсякденному житті потрібно знати, що робити, коли виникає надзвичайна якась ситуація. Дуже часто це може знання врятують життя іншим.
За словами присутніх, ще одна мета заходу – сформувати у молодого покоління високу патріотичну свідомість, почуття вірності, любові до України, а також турботи про благо свого народу.